Шановні друзі, сьогодні в нас виставка дитячих малюнків, присвячена Дню Незалежності України. Нас прийшов привітати заступник начальника головного управління Сіраш Вадим Васильович. Вадим Васильович, вам слово.
Дякую, Шановні <clears throat> колеги, шановні учасники виставки. Напередодні величного свята Дня Незалежності України та Дня Державного прапора України ми проводимо художній такий захід, незвичайний захід, присвячений виставці художніх творів діток, наших спеціалістів, наших колег. У цей час це дуже визначна подія, тому що поряд з буднями, поряд з постійною роботою повинні бути і світлі моменти в нашому житті, які виходять дещо поза рамки робочого часу. Це дуже приємно, знаково, тому що дійсно діти – це наше майбутнє. І сьогодні ми запрошуємо вас подивитись на цей світ очима саме дітей. Як вони бачать, уявляють у цей складний для нашої країни час те, що вони хочуть нам показати. Вік учасників сьогоднішнього закладу досить таки обширний, це від 5 років і аж до 16 років. Діти малювали те, що вони хотіли передати нам, дорослим, можливо, втілити свої мрії в життя і показати, якими очима вони бачать цей світ. Я дуже вдячний за організацію цього заходу і його проведення нашій шановній Оксані Миколаївні Лайок, яка є головою обласного комітету обласної організації профспілки працівників Пенсійного фонду України в області. Завдячую їй за ідею саму, за організацію, підтримку. І також дякую батькам і діткам безпосередньо, які беруть участь у цьому заході. Всім бажаю приємних моментів, відкриттів, можливо, нових. І завжди підтримуємо ми такі заходи, тому що вони дають можливість нам поспілкуватись більш неформально, побачити цей світ в таких яскравих фарбах, як на цих картинах, що нам надали учасники виставки. Всім бажаю приємного перегляду.
Дякуємо. Дякуємо за гарні слова. А я хочу від нашого обласного профспілкового комітету подякувати всім учасникам нашої виставки, всім діткам. Але діти – це наше щастя, це наша радість. І я дуже дякую і батькам, і працівникам, і дітям, які в наш нелегкий час дарують нам, трошечки радості, трошечки, просто позитиву, всього найкращого.
Позитиву.
Велике-велике вам дякую. Усім від імені учасників цієї виставки слово надається Олександру.
Що можу сказати? Я ось малював свою картину. Якось так я бачу Україну. Це дівчина, я малював дівчину, яка взагалі-то не є молодою, але виглядає як молода. Тут видно, що вона трохи засмучена, але все ж вона тримається і залишається такою ж красивою, як і була. І це основна ідея картини.
Дякуємо. Може, ще хто хоче сказати? Скажи, будь ласка.
Я малювала малюнок і так уявляла мир в нашій країні. Так уявляю мир в нашій країні. Я не знаю, що сказати.
Ось твої малюночки, які діти. Ось один малюночок, он інший.
І просто перейдемо тепер до огляду наших картин, Юрій Іванович, так?
Так, саме так.
Дякуємо.
Дякуємо.
Підходимо ближче, будь ласка, давайте, да.
Дуже гарні малюночки. Ось іще Аня скаже про свої малюночки. Ось один дуже гарний малюнок, ось інший. Це Аня.
Я малювала свою картину, бачу наш Чернігів як приклад нашого Чернігова — це церква Катеринівська, П'ятницька та собор. Ну, бачу і що ми держимо наш Чернігів в руках і підтримуємо. І
Наша виставка буде тривати до п'ятниці. Так що можна, коли у вас буде час, підходити, дивитись. От. А зараз можете всі потихеньку-потихеньку підходити до наших малюночків і дивитись. Для цього і організована наша виставка. Будь ласка.
Такі в школі дуже гарні малюнки, бачу. Ваша професійна спокійність дуже. Ні, це дійсно дуже цікаво. У нас